Корисний урок в теперішній час, який називається «Керовані надією». Скажіть, будь ласка, що для вас надія у вашому житті? Що це? Як ви можете своїми словами сказати?
Якорь в бурхливому морі.
Це якір. Це світло у кінці тунелю, можемо так назвати. Це те, за що ми опираємось. Надія дає силу і мотивує нас для подальших подолання труднощів і досягнення поставлених цілей. Таке визначення має надія. І сьогоднішній пам'ятний текст: «І скажуть у той день, ось наш Бог, на нього ми покладали надію, і він нас спас. Це Господь, на якого ми надіялись, тому будемо радіти і веселитися Його спасінням». Ісая двадцять п'ять, дев'ять. Другий прихід Христа – це основа нашої надії. Так? У, про другий прихід Христа в Старому Заповіті згадується тисяча вісімсот сорок п'ять разів. Я навіть не думала, що стільки разів в Старому Заповіті згадується. І в Новому це приблизно триста згадок у Новому Заповіті. Це те, що має бути і для нас надією. Про другий хри-, прихід Христа надією. Про другий прихід Христа це було також за часів реформації для багатьох реформаторів. Це також було надією, що Христос скоро повернеться. Це змінило їхнє життя. І сьогодні ми будемо вивчати і практично до нашого життя використовувати, як другий прихід Христа може вплинути на наші переживання, які ми переживаємо в теперішній час, на наші труднощі, на наші хвороби, на час, в який ми живемо, час війни. Як це може змінити хід подій в нашому житті? Як може змінити плани на майбутнє в нашому житті? Це ми будемо досліджувати на уроці суботньої школи. Нехай цей урок буде практичним. Попробуйте його втілити у ваше життя, реалізувати. Нехай кожного з нас в цьому благословить Господь. Ми розсядемось у наші класи. Дітей я запрошую у їхній клас, в дитячий наверх і підлітки у їхній також клас. Хай вас всіх благословить Господь у дослідженні цього уроку.